Вітаю! Тема нашого уроку – розпад С Р С Р та відродження незалежності України в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. Також це період перебудови. Після смерті Леоніда Брежнєва у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в С Р С Р почалася нова епоха. Однак загальна ситуація в країні залишалась незмінною. Короткочасне правління тяжко хворих Юрія Андропова та Костянтина Черненка не призвело до суттєвих змін. Лише з приходом у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році до влади молодого і енергійного Михайла Горбачова виникла надія на оновлення радянської системи. Горбачов та його команда – це перше післясталінське покоління радянських лідерів, які намагалися реформувати країну, подолати застій в економіці та політичному житті. Горбачов проголосив курс на перебудову, що передбачав новий стиль керівництва, гласність і певний плюралізм думок у межах соціалістичної системи. У зовнішній політиці він виступав за нове політичне мислення і зниження напруги у міжнародних відносинах. А в самій Україні перебудовчі процеси відбувалися повільно через опір місцевої партійної номенклатури, очолюваної Володимиром Щербицьким. Україну в той час так і називали «заповідник застою». Лише під тиском обставин і суспільства керівництво республіки погодилося на окремі кроки щодо демократизації. Але ще до того, як реформи Горбачова дійшли до України, тут сталася трагедія світового масштабу. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС, унаслідок якого в атмосферу було викинуто близько п'ятдесяти тонн ядерного палива. Ліквідація наслідків тривала до кінця травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а навколо станції створили тридцятикілометрову зону відчуження, з якої переселили приблизно двісті тисяч осіб. Причинами аварії стали порушення правил експлуатації, недосконала конструкція реактора та низький рівень культури безпеки. Влада приховувала масштаби трагедії, що викликало обурення суспільства. Внаслідок аварії постраждало близько трьох мільйонів людей, понад два і три мільйони проживали на забруднених територіях. Радіоактивна хмара накрила значну частину України, Білорусі, Росії, а також дістала Польщі та Скандинавії. Радянська влада намагалася приховати масштаби катастрофи, що призвело до недовіри та зростання протестних настроїв у суспільстві. І так, у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Михайла Горбачова було обрано генеральним секретарем Ц К К П Р С. Необхідність реформ стала очевидною навіть для партійного керівництва, тому що С Р С Р відставав від розвинених країн у науково-технічній сфері, а соціально-економічні проблеми загрожували розпадом держави.
Перебудова в економіці передбачала перехід від екстенсивних до інтенсивних методів господарювання, підвищення добробуту населення. У політиці йшлося про демократизацію, ліквідацію цензури, впровадження гласності та припинення холодної війни. Однак чіткої стратегії реформ, як завжди, не було. Одним із перших кроків стала політика прискорення, спрямована на впровадження досягнень науково-технічного прогресу, реорганізацію управління виробництвом і підвищення продуктивності праці. Проте реальних механізмів для нього не було запропоновано. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році розпочалася антиалкогольна кампанія, яка замість очікуваного позитивного ефекту призвела до вирубки виноградників, закриття виноробних підприємств, дефіциту цукру та поширення самогоноваріння. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році були прийняті програми з подвоєння національного доходу, забезпечення житлом та боротьби з так званими нетрудовими доходами. Згодом дозволили індивідуальну трудову діяльність і розвиток кооперативів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році розпочалася реформа, заснована на принципах так званих трьох С – самостійності, самоокупності та самофінансування підприємств. Це була програма Рижкова-Абалкіна. Запровадили госпрозрахунок, зарплата залежала від результатів роботи, а директорів обирали колективи. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року почався перехід до регульованої ринкової економіки. З'явилися орендні підприємства, кооперативи, спільні підприємства навіть з іноземцями. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році почалося нерегульоване зростання цін і зарплат. А у тисяча дев'ятсот дев'яностому році був прийнятий закон У Р С Р про економічну самостійність, який закріплював право українського народу на національні багатства, різноманітність форм власності та самостійне регулювання грошового обігу. Однак це не зупинило економічну кризу. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року в У Р С Р ввели картки споживача з купонами, національний дохід скоротився, інфляція зросла, розрахунки між підприємствами часто, часто здійснювалися бартером. Провал економічних реформ був зумовлений відсутністю чіткої стратегії, спробами поєднати адміністративно-командну та ринкову моделі, опором консервативних сил та засиллям воєнно-промислового комплексу. Саме це призвело до падіння темпів розвитку і погіршення соціальної ситуації. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було започатковано політику гласності та плюралізму. Були звільнені найбільш корумповані керівники, розпочато амністію або помилування політв'язнів. Вибори до місцевих рад вперше проведені за багатомандатними виборчими дільницями, тобто на альтернативній основі. Визнано, що побудований в С Р С Р соціалізм є деформованим. Справжній соціалізм має бути демократичним і гуманним.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році дев'ятнадцята партійна конференція прийняла рішення про необхідність реформування політичної системи, розділити владу на законодавчу, виконавчу і судову, відокремити партійний апарат від державного, розширити повноваження рад і у перспективі дозволити створення інших партій за збереженням провідної ролі ка пе ер ес. Відновились десталінізація, повернення забутих імен українського відродження та української революції, а також дискусія про національну символіку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Володимира Щербицького було звільнено з посади першого секретаря Комуністичної партії України. Новим секретарем обрано Володимира Івашка. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році скасовано шосту статтю Конституції ес ер ес ер про керівну і спрямовуючу роль ка пе ер ес, а також уведено посаду президента ес ер ес ер, яким став Михайло Горбачов. У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулись вибори до Верховної Ради у ер ес ер. Вони були прямими, таємними і уперше відбувались на альтернативній основі. Право висувати кандидатів надавалося трудовим колективам і громадським організаціям. Демократичні сили України створили передвиборчий демократичний блок з вимогами суверенітету України та прийняття нової Конституції. Унаслідок значного опору Комуністичної партії представників Демблоку було відсторонено від засобів масової інформації. На виборах Демократичний блок отримав сто одинадцять мандатів із чотирьохсот сорока двох. Особливо переконливою була перемога демократичних сил у Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській областях, а також у Києві. У результаті виборів склад Верховної Ради У Р С Р оновився на дев'яносто відсотків. Опозиційні депутати Верховної Ради У Р С Р об'єдналися у блок «Народна Рада», очолюваний Ігорем Юхновським. Комуністично-номенклатурна більшість утворила блок «За суверенну радянську Україну» або Групу двісті тридцять дев'ять, очолювану Олександром Морозом. Головою Верховної Ради став перший секретар Комуністичної партії України Володимир Івашко, а з липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Леонід Кравчук. Робота Верховної Ради проходила у парламентському режимі, а її засідання транслювались у прямому ефірі. А шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р абсолютною більшістю голосів прийняла Декларацію про державний суверенітет. Політика гласності, відновлення історичної пам'яті, повернення творів представників розстріляного відродження формували інтерес до правдивого минулого, тем української революції, Голодомору і сталінських репресій.
Виникла неформальна, тобто недержавна преса, газети та журнали «Вибір», «Вільна Україна», «Український вісник». Відомими громадськими неформальними об'єднаннями стали Український культурологічний клуб, Товариство української мови імені Тараса Шевченка, Історико-просвітницьке товариство «Меморіал», яке увічнювало пам'ять про жертви сталінських репресій, Українська гельсінська спілка на чолі з Левком Лук'яненком, яка була відновлена у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Львові відбулася перша політична демонстрація, перший політичний страйк. Уперше за радянських часів піднято синьо-жовтий прапор. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році також був прийнятий Закон про мови, який оголосив українську мову державною. Впродовж п'яти років українська мова мала замінити російську в діяльності державних установ. Зросла кількість шкіл з українською мовою викладання. Водночас виникали національно-культурні товариства національних меншин. Кримським татарам дозволили повернутись на батьківщину. Перший страйк в Україні розпочався в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року зі страйку на шахті Ясинуватська Глибока. Його причинами стали непослідовні соціально-економічні реформи, значна частка ручної праці шахтарів і низька зарплата. Страйкарі вимагали покращення соціальних умов та умов праці, але також і відставки місцевого партійно-радянського керівництва, націоналізації майна ка пе ер ес і вільного створення політичних партій та рухів. Народний рух України був утворений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році за взірцем народних фронтів Латвії, Литви та Естонії, перших громадських масових незалежних організацій в ес ер ес ер. Ініціаторами заснування були Київське відділення Спілки письменників України та працівники Інституту літератури Академії наук у ер ес ер. Іван Драч став першим головою Народного руху. Програмною метою Народний рух визначав розбудову демократичної правової держави, ринкової економіки та створення умов для розвитку і самозбереження українського народу. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року з'явились вимоги про вихід України з із складу ес ер ес ер, усунення ка пе ер ес від влади, проведення виборів до рад на багатопартійній основі, з назви руху виключено слово «за перебудову». А двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Народний рух організував акцію «Українська хвиля». Це був живий ланцюг від Києва до Львова, яким відзначили річницю акту злуки у ен ер та ЗУНР. Кількість учасників оцінюють від чотирьохсот п'ятдесяти тисяч чоловік до трьох мільйонів осіб.
Ґрунтом для формування партій стали демократизація суспільно-політичного життя, діяльність дисидентських організацій та вилучення статті про керівну і спрямовуючу роль ка пе ер ес з Конституції ес ер ес ер та у ер ес ер. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Верховна Рада у ер ес ер прийняла постанову про порядок реєстрації громадських об'єднань. Першою зареєстрованою партією стала Українська республіканська партія на базі Української гельсінської спілки, очолювана Левком Лук'яненком. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто першого років виникло більше двадцяти партій. Вони були малочисельні, без чітко визначеної ідеології та соціальної бази. Першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року розпочала роботу друга сесія Верховної Ради У Р С Р. В Україні було оголошено політичний страйк за участі близько мільйона осіб з вимогою визнати Декларацію про суверенітет конституційним законом. У страйку взяли участь приблизно один мільйон осіб. другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року розпочалося голодування ста п'ятдесяти семи студентів у Києві, які підтримали політичний страйк, а також вимагали перевиборів Верховної Ради на багатопартійній основі, націоналізації майна ка пе ер ес і комсомолу на території України і повернення українських солдат в Україну для проходження військової служби, а також відставки голови Ради міністрів Віталія Масола. Уже за тиждень в Києві розпочався масовий студентський страйк – близько ста тисяч осіб. Ці події отримали назву «Революція на граніті». Вимоги студентів в основному були прийняті. Новим головою уряду у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року призначено Фокіна. Верховна Рада У Р С Р заявила, що підписання нового союзного договору можливе тільки після розбудови правової суверенної української держави та прийняття нової Конституції України. Було скасовано статтю Конституції У Р С Р про керівну роль Комуністичної партії України та заборонено створювати організації, що ставлять на меті зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, розпалюють релігійну або національну ворожнечу. На території України проголошено верховенство законів У Р С Р. Референдум щодо збереження С Р С Р відбувся сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в більшості республік. У ньому взяли участь більше вісімдесяти трьох відсотків виборців У Р С Р. Перше питання про необхідність збереження С Р С Р як оновленої федерації рівноправних суверенних республік ухвалили сімдесят з половиною відсотків виборців України.
Друге питання. Чи згодні ви з тим, що Україна була частиною Ес Ер Ес Ер на основі Декларації про державний суверенітет України? Схвалили більше вісімдесяти відсотків виборців. Третє питання було додане у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській областях. Чи хочете ви, щоб Україна стала самостійною державою? Це питання схвалили вісімдесят вісім відсотків виборців. Таким чином, український народ продемонстрував прагнення створити суверенну українську державу. Після референдуму розпочався так званий Новоогарьовський процес із підготовки нового союзного договору, підписання якого було призначено на двадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Державний комітет з надзвичайного стану Де Ка Ен Ес на чолі з віце-президентом Ес Ер Ес Ер Григорієм Янаєвим у складі прем'єр-міністра Ес Ер Ес Ер Павлова, міністра внутрішніх справ Ес Ер Ес Ер Пуго, міністра оборони Ес Ер Ес Ер Язова та інших заявив про взяття влади у свої руки у зв'язку з хворобою чинного президента Ес Ер Ес Ер Михайла Горбачова. Заколотники планували зупинити демократичні процеси і повернутись до диктатури Комуністичної партії Радянського Союзу. В окремих регіонах Ес Ер Ес Ер було введено надзвичайний стан. Де Ка Ен Ес призупинив діяльність опозиційних партій та організацій, заборонив мітинги, демонстрації, страйки, відновив цензуру. Дії Де Ка Ен Ес підтримало керівництво Комуністичної партії України, а також Кримської автономної республіки. А президія Верховної Ради У Ер Ес Ер на чолі з Леонідом Кравчуком зайняла вичікувальну позицію. двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року президія Верховної Ради У Ер Ес Ер заявила, що постанови Де Ка Ен Ес не мають юридичної сили в Україні, доки вони не затверджені Верховною Радою У Ер Ес Ер. У Львові, Києві, Харкові, Донецьку та інших містах пройшли масові мітинги-протести. Міські ради Львова і Харкова засудили заколот як злочинний і закликали населення до громадянської непокори. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року заколот зазнав поразки. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Ер Ес Ер майже одностайно триста сорок шість голосів проти одного прийняла акт проголошення незалежності України. Передумовою проголошення акту стали небезпека у зв'язку зі спробою державного перевороту в Ес Ер Ес Ер дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Верховна Рада спиралась на традиції державного будівництва в Україні, право на самовизначення та Декларацію про державний суверенітет України. Документ проголошував незалежність та створення самостійної української держави – України. Територія України є неподільною та недоторканою, на її території чинні виключно Конституція і закони України. Таким чином, українці здобули незалежність мирним шляхом.
На перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було призначено проведення республіканського референдуму для підтвердження акту проголошення незалежності. Верховна Рада України підпорядкувала собі всі війська, дислоковані на території України, підприємства союзного підпорядкування оголошені власністю України, прийнятий закон про громадянство. Верховна Рада призупинила діяльність Комуністичної партії України до остаточного розслідування участі в заколоті Де Ка Ен Ес. четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над Верховною Радою України піднято національно синьо-жовтий прапор. А першого грудня дев'яносто першого року акт проголошення незалежності України підтримали більше дев'яноста відсотків виборців, у тому числі в Криму понад п'ятдесят відсотків виборців. Одночасно відбулись таємні прямі альтернативні вибори президента. Кандидатами були декілька осіб, але найголовнішими були Левко, Ле-, Леонід Кравчук, В'ячеслав Чорновіл та Левко Лук'яненко. Перемогу здобув голова Верховної Ради України Леонід Кравчук, за якого проголосувало більше шістдесяти одного відсотка виборців. Протягом грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну визнали шістдесят вісім держав, першими з яких були Польща і Канада. А восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року лідери Білорусі Сергій Шушкевич, Росії Борис Єльцин і України Леонід Кравчук у Біловезькій пущі офіційно констатували розпад ес ер ес ер та підписали угоду про утворення Співдружності Незалежних Держав ес ен де. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Алма-Аті, це Казахстан, керівниками вісьмох колишніх радянських республік підписано Декларацію про утворення ес ен де. Таким чином, причинами розпаду ес ер ес ер були унітаризм ес ер ес ер, відсутність реальної рівноправності республік, політика русифікації та денаціоналізації всіх радянських республік, дискредитація ка пе ер ес і центральної влади, зростання національної самосвідомості внаслідок гласності, глибока соціально-економічна криза. А я дякую, що слухали мене уважно.